Всім привіт! Сьогодні зроблю вам обзор на мої всі маски. У мене їх багато, але хочу зразу сказати, що це була колись паперова косметика моєї сестри, мого тут, ну, мало. Так, почнемо першим. Це такі полоски для носа, це я малювала. Ну, такі. Мені не дуже подобаються, такі собі. Далі це від моєї любимої ЛПшки. Її я ще не розпаковувала, там можна розпакувати і буде маска. Це теж від моєї ЛПшки масочка така. Так, я відкрила, така масочка, котик. Далі дуже крута маска, це малювала моя сестра. Дуже класна маска, Sephora. Ну, така. Вона не обклеєна скотчем, так як всі решту, але вона дуже прикольна. Це косметичка, така з сердечками від моєї ЛП. Ми обмінювались боксами, і тому у мене була така косметичка. Так, вона мені подарувала, дуже класна. Я її тут відмічу. Тока чудо юдо. Далі отака от strawberry. З клубнікою маска, вона теж не обклеєна скотчем. Ну, але дуже прикольна. Далі така масочка з стічем. Теж малювала моя сестра. Ну, я в шоці, це дуже красиво. Я би таке не намалювала. Мені дуже подобається така класна масочка. Далі косметичка. Це від теж від моєї ЛПшки, і чуть-чуть її вже розцей. Ну, я не буду відкривати, така косметичка. Дуже класно намальовано. І написано «Сяй, як зірка». Dior косметичка. Це я малювала, це Hello Kitty, отака масочка. Що я можу сказати? Вона не обклеєна скотчем повністю. Ем, вона не обклеєна. Я не знаю, це я робила, це вже давно цю маску робила, вже пару років тому. Далі отака масочка, це міні-маска, ніби крем-масочка. Це робила, я вже не пам'ятаю. Або я, або моя сестра, я не пам'ятаю вже. Скоріше всього, моя сестра. Така маска. Така з виноградом. Теж дуже класна. Це теж міні-масочка крем. Далі така маска Strawberry Milk Mask Made Ukraine. Теж вона не обклеєна скотчиком, тільки тут по краях видно. Dolce Milk. Це дуже стара вже маска. Це ще десь в двадцять першому році вони були популярні, але, ну, я їх ще сохранила, ще, типу, це теж моя сестра малювала, ще сохранила їх, є ще. Така, вона дуже така плотненька, напевно, що всередині стоїть ще. Така прям.
Оцю це я малювала, така маска. Це теж як кремчик маска. З такими плямками. Це на даний, ну, в двадцять першому десь малювала році її. Тому це була моя любима маска. Далі отака маска синя. Коротше, е, такий печенький Welk in Chocolate Chair Sheet Mask. З печеньком малювала моя сестра. Ну тут все, і так, що я не буду кожен раз казати, що хто малював. Так, це така. Мені теж дуже подобається. Така синя. Це теж синя, така з чупа-чупсами, дуже класна, мені подобається. Lolly Up Bubble Mask з чупа-чупсами і щось по-китайськи. Це міні-кремчик маска. Така з полуницею. Така от. Теж маленька така. Далі. Це патчі. Я не знаю, що вони тут забули. Вибачте. Патчі у мене стоять отут. От. Отак. Далі отака маска, дуже кльова. Мені просто вона подобається, того що це тяжко було намалювати. Дивіться. Дивіться, як тут волосся, так класно промальована масочка, так. І, ну, шкіра, ну, коротше, ну, дуже класно. Вона, вона повністю обклеєна скотчиком. Отака. Далі це у нас сан масочка. Вона не обклеєна скотчем, отака. Далі отака. Це малювала моя сестра, і вона сказала, що це вона олівцем малювала. Але мені здається, що вона не олівцем. Ну як олівцем? Просто, блін, не фокусується. Дивіться, наскільки промальовано. Це би вона не промалювала олівцем. Ну, я думаю, що це помада, або вона просто намочила олівець, нанесла його на губи. І отак от. Ой, ой, отак. Міні-Аліс. Отака масочка. Далі це полоски для носа, але все ж таки в мене тут стоять і полоски для носа, і маски. Так, це три види полоски для носа. Отакі. Ну, що можна сказати, вони не обклеєні повністю скотчиком. Далі масочка така у нас. Це Рапунцель, напевно ж. Це Disney Princess. Вона не обклеєна скотчем теж. Далі це масочка дуже класна. Ну, вона теж не обклеєна скотчем. Sweets Wake Up Lively Carrot. Морква ніби. Mask Sheet.
Така масочка, дуже класна, красива. Далі це отака маска. Це дуже стара вже маска, ну, їй вже багато років, я думаю, десь двадцять першого, двадцять другого року. І що можна сказати? Е, така Іджінг. В принципі, мені вона, ну, подобається. Прикольна, кавунчики, літ, така літня масочка. Далі це просто шедевр. Подивіться, яка красива маска. Просто. Я навіть, ну, не впевнена, мені здається, що воно не мальоване, якщо б не цей фон, такий олівцями. Коротше, просто подивіться, як наскільки все красиво, просто. Я, я не знаю, просто, ну, красиво капець. Далі отака маска. А, ні, це полоска для носа. Від Лев е, десять полосок. Ну, така. Смішна, але прикольна. Далі у нас пандочка. Animals, панда, ну, така сіренька. Далі з принцесою. Зразу візьму дві. Так. Це з принцесою. Отака дуже красива, тому що це тяжко було намалювати таку принцесу. І оця теж дуже мені подобається. Класна маска. Далі це з кокосиком, теж стара вже, мені здається, масочка. І багато років Коко-маск. Ну, прикольно, що можна сказати. Далі. Така Sweet Shift. Коротше, багато всяких непонятних надписей. Не знаю, що тут зображено, якийсь стаканчик, перо. Така, вона трошки, вона не обклеєна скотчиком, тільки по боках тут. Далі Face Mask. Отака. Мені щось є. Якщо це відео набере двадцять лайків, ми розпакуємо цю маску. Того, що тут щось стоїть. Не знаю, що. Ну, що стоїть. Далі. Bubble Mask. Отака масочка, теж дуже класна. Кльова. Далі. Kitty Mask. Така. Ну, отакий. Новорічний носочок. Winter. Прикольно. Це оця вона малювалася десь в двадцять другому двадцять третьому році. Ні, так, десь в двадцять першому, двадцять другому. А ця малювалась в двадцять третьому двадцять четвертому. Це все малювала моя сестра. Оцей. Мені, наприклад, більше подобається це. Не знаю, прикольно, що виглядає, а їй подобається це. Далі така свинка. Класна, в принципі. Свинка.
Це якась, <laughs> якась дівчина, до речі, мені здається, що щось тут стоїть. Тут щось є, і я не знаю, що. Це просто шедевр, дуже красива маска. Вона склеєна була двостороннім скотчем. Мені здається, що вона надрукована, ну я не знаю. Ну. Пишіть в коментах, чи вона надрукована, чи ні. Далі таке авокадо. Блін, що це таке? Не могло цей. Коротше, фокусувати. Така авокадо маска, вона теж склеєна двостороннім скотчем, тому що, ну, чутно, що тут, ну, нема скотча. Далі така з ромашкою. Вона мені не дуже подобається, але, ну, все одно. Вона зелена, але камера її придає такою синьою. Насправді вона зелена така. Далі це кавунчик. Отака от з кавунчиком. Отака, це серія, вроді їх там є багато. З котиком. Дуже красиво. Е, це з мішкою. З клубничкою. Така прикольна. Це таке молоко, теж склеєно двостороннім скотчем. З ягодками. Така класна. Далі з котиком. Отака вона надрукована, не намальована. Зразу вам кажу, що це надрукована масочка. Така. Мені здається, що вона, ну та, вона надрукована, напевно. Того що, ну, я би не сказала, що вона намальована. Тут щось непонятне, <laughs> не знаю. Вроді би це моя маска. Це теж моя маска, теж надрукована, така. Далі кофі маска така. Далі оце теж Sephora. І пам'ятаєте, на початку, на початку була така маска, це серія. Оцих я забула сказати на початку. Цих є два, ну, пару, пару масочок є. Серії. Далі з яблуком маска така. Далі з яйцем. Е, отак. Lazy Eggs, чи так. Не знаю. Далі капелька дуже класна, мені теж подобається. Big Drip. Це що? Не знаю. Це намальована моєю сестрою, дуже класно. Вона вже обклеєна скотчем, не двостороннім. Простим. Це Watermelon. Мені здається, що це одна серія від Sephora. Такі, просто не знаю. Далі отака маска. Це в нас була тут рожева зараз. Почекайте. Була рожева. О, це теж серія, я забула сказати, що це серія, того що їх є дві.
Далі це колекція від Sephora з кавунчиком така маска. Далі з кокосом, це теж серія Sephora. Далі у нас, е, мені здається, там вона намальована. Це теж серія. Це серія ось цієї, що була надрукована. Я не знаю, я не знаю, чи її знайду. Те, що була надрукована, це серія, коротше. Я знайшла цю масочку. Оце і це, це одна серія, ніби. Просто оце більше, тому що вона надрукована більше. Оце менше чуть-чуть. Далі з отаким коалом. Така коала. Це я казала, що це серія. Тут був такий фіолетове, морозиво, чи що це? Чи ягодки. І тепер таке. Далі оце. Це серія у нас. Того, що тут у нас була рожева десь. Зараз її пошукаю. Рожеву маску. Ось, щоб ви розуміли, це все зараз треба буде прибирати. Так, далі така масочка, ну, з клубнікою. Ой, тут ще одна була. І це теж серія, та, що була надрукована з цієї серії. Так, далі ананасик. Ананас. Ні, це не ананас, вибачайте, це манго. Далі така бамбук з печеньками, е, алоє, губка Боб від... вона запакована, там ще є щось маска. Я відкрию цю маску, якщо на цьому відео буде двадцять лайків. Ми повідкриваємо всі маски, ну не всі, там де щось є. Так, це від моєї ЛПшки, я її позначу тут. Тока чудо юдо. Далі лимончик. Така. Далі у нас така з ведмедем. З пікачушкою. Зараз, почекайте. З Пікачу. Отака маска. Не знаю, що вона. По-моєму, з лимоном. Далі Хеллоуін маска. Далі томат, томатна маска з помідорчиком. Далі така маска ківі. Е, маска авокадо. Ой, чому вона все другою стороною? М, Маска Animals. Отака масочка. Оця маска, вона дуже красива. Тут пише Hello. Hello, I'm Egg. Привіт, я є яйце. Далі Вілента Sweet. Це отака, я не знаю, це панда. Далі маска з тиквою. Маска знову Пікачу. Маска ведмедик. Отака, мені здається, це була колекція, але я багато пороздавала масок, тому, напевно, в мене не лишилось їх.
Авокадо маска. Така котик маска. Ой. Отака з ведмедиком масочка. Мені здається, вона не домальована, того що, ну, ведмедик мав би бути жовтий, напевно, я не знаю. І маска Milk. І ми сьогодні, я не знаю, що там є, тому я можу відкрити її. Я не знаю, чи треба відкривати. Ну, тут щось, напевно, стоїть, мені здається. Або просто папір стоїть. Ну, ми подивимося. Я не знаю, відкривати її чи ні. Пишіть у коментарях. І всім па-па! Якщо хочете обзор на всю мою косметику, то пишіть у коментах.